Вечер добрый, с вами Александр Янковский в эфире Черноморской телерадиокомпании, а также в эфире телекомпания «Соціальна країна». Вы смотрите программу «Единая страна, Едина країна Бір Девлет». Сегодня поговорим о коррупционных скандалах вокруг украинского кабинета министров, которые ставят под угрозу прочность коалиции. Ну а для того, чтобы было понятно нашим зрителям, в особенности в Крыму, немного предыстории. Все началось в середине марта, когда председатель Государственной финансовой инспекции Николай Гордиенко обнародовал отчет, в котором обвинил премьер-министра Яценюка в сокрытии коррупционных схем. Давайте вспомним, как Гордиенко прокомментировал микрофоном Громадського ТВ свое отстранение от занятой должности 18 марта этого года.
Пане Микола, от на вашу думку, чому вас відсторонили? За що?
Я думаю, що за результати роботи, за принципову оцінку.
Хто саме відсторонив?
Яценюк.
Особисто?
Да. Ні, ну давайте я вам назву ще. Давайте, наприклад, публічне акціонерне товариство «Укртрансгаз» 219 мільйонів збитків. Публічне акціонерне товариство «Укргазвидобування» 358 мільйонів збитків. Укрзалізниця 258 мільйонів збитків. Укрзалізпостач 300 мільйонів збитків. Укрпочта 61 мільйон збитків. Це позапланові ревізії, тобто ми брали деякі контракти, оце не повністю вся фінансово-господарська діяльність. Якби ми взяли повністю фінансово-господарську діяльність, там суми в десятки разів були б більші. Укрпочта, Укрзалізпостач, Укрзалізниця, Укргазвидобування. Це все діяльність при цьому уряді.
Ну и по словам господина Гордиенко, который, напомню, значит, был председателем Государственной финансовой инспекции Украины, коррупционные схемы в кабинете министров нанесли государству ущерб на сумму более 7,5 миллиардов гривен. В ответ господин Яценюк обратился в Генеральную прокуратуру Украины с просьбой провести расследование в связи с заявлениями Гордиенко и заявил, что готов лично дать показания в ходе расследования обвинений в коррупции в адрес правительства. 4 апреля Кабинет министров принял решение об увольнении Николая Гордиенко с должности главы Госфининспекции, в то время как специальная комиссия Кабинета министров по результатам проверки признала неудовлетворительной работу Гордиенко. В интервью нашим коллегам ТСН «Тиждень» от 5 апреля премьер-министр Арсений Яценюк заявил, что экс-главе Госфининспекции Николаю Гордиенко обещали иммунитет, если он даст ложные показания против правительства.
Ця чудова людина походила, позбирала політичну підтримку політичних опонентів уряду, які, до речі, є членами в тому числі і коаліції, і вирішив вийти на прес-конференцію з однією метою – захистити себе від відповідальності. І йому пообіцяли, що він отримує імунітет, якщо він дасть неправдиві свідчення проти уряду.
Хто йому пообіцяв?
Політичні сили і ті люди, які зацікавлені в повторенні сценарію 2005 року, і ті люди, які зацікавлені в зміщенні уряду.
Ну и до сегодняшнего дня мы могли только гадать, что же это за политические силы, которые хотят навредить украинскому правительству. Сегодня, во время заседания парламента, фракция Народного фронта заблокировала трибуну Верховной Рады, а Антон Геращенко, депутат от фракции Народного фронта, выступил с пламенной речью, во время которой обвинил Юлию Тимошенко и партию «Свобода» в антигосударственном сговоре. Давайте посмотрим.
Шановний голова, уважаемый украинский народ, у нас большая дружная фракция, видите, так обступили трибуну, что аж тяжело самому пройти, чтобы выступить. Вы знаете, в 1936 году на Мадрид наступала четырьмя колоннами фашистские войска генерала Франко. Но генерал Франко сказал в интервью одному журналисту: я возьму Мадрид не четырьмя колоннами, я возьму ее пятью, потому что пятая колонна находится там внутри. Ко мне подходят журналисты и спрашивают меня, будет ли наступление Путина в апреле или мае. Я им говорю, нет, его не будет. Оно не нужно. Путин понял, что украинский народ силой взять нельзя. Тогда он решил взять его хитростью и взять его разбратом. Уровень дискуссии, который поднят партией «Свобода», блоком Юлии Тимошенко, Юлией Владимировной лично, отдельными фриками из блока Порошенко по имени Каплин, хуже, чем уровень одесского привоза. Никто из тех, кто обвиняет премьер-министра и правительство, не читали даже эти отчеты финансовой инспекции. А в них указано, что даже нету фамилии, имени и должности премьер-министра. Когда заявляют про цифры в 7,5 миллиардов, потупив глазки на ток-шоу, известные политики, члены коалиции, они забывают сказать, что более 6 миллиардов – это цифры, которые проверены за времена правительства Юлии Тимошенко 2007 года и времена правительства Азарова. Я всех прошу и призываю, объединитесь, пожалуйста, блок Юлии Тимошенко и «Свобода» с оппозиционным правительством. Тимошенко это не в первый раз. В 2009 году уже чуть было не объединились с Януковичем, не создали коалицию. И вместе из оппозиционного правительства критикуйте то правительство, которое пытается вывести страну из кризиса.
Но я надеюсь, мы сегодня зададим этот вопрос. Вообще, каким будет ответ фракции «Батькивщина» на такие обвинения господина Антона Геращенко? Будет ли фракция «Батькивщины», госпожа Юлия Тимошенко, народный депутат Украины Юлия Тимошенко подавать в суд на господина Геращенко? Ну, а пока что вернемся к ситуации с господином Гордиенко, из-за чего, собственно говоря, все это и началось. Да? Это председатель, уже экс-председатель Государственной финансовой инспекции Николай Гордиенко. Сегодня стало известно, что Министерство внутренних дел Украины начало уголовное производство в отношении господина Гордиенко по фактам вымогательства взяток должностными лицами Государственной финансовой инспекции. По словам экс-руководителя Укрзализныци Бориса Остапюка, бывший глава Госфининспекции Николай Гордиенко через посредников якобы требовал у него взятку в размере полумиллиона долларов за составление позитивного акта во время проверки предприятия. Предлагаю посмотреть.
Ціль сюди моя слідуюча. Значить, 20 березня я подивився програму «Шустер Лайф», де виступав голова фінансової інспекції Гордієнко. І в своєму виступі він декілька разів озвучив моє прізвище, де я працював генеральним директором, і за час моєї роботи були нанесені збитки по Укрзалізниці, в частності, на суму 560 мільйонів гривень, 260 це було по адміністрації зауважено, і 300 мільйонів по компанії, державній компанії «Укрзалізничпостач». Значить, тому я рахую, що така людина, висока посадова особа, не повинна давати оцінку діяльності державного підприємства, яка в своєму складі налічує декілька тисяч підприємств, в тому числі там працює 330 залізничників. І він видає бажане за реальне. Таку оцінку може надавати прокуратура або судові органи. Тому я на сьогодні прийшов сюди, в МВС України, для того, щоб подати заяву, що Гордієнко через посередників за нормальний акт требував від мене хабара у розмірі 500 тисяч доларів.
Ну и в нашей студии Вадим Ивченко, народный депутат Украины, фракция «Батькивщина». Добрый вечер, Вадим.
Добрый вечер.
Смотрите, да, очень интересно. Мы сейчас вводили в курс дела телезрителей, да, ситуация с обвинением Николая Гордиенко, которые прозвучали в отношении правительства Яценюка по поводу коррупционных схем, которые нанесли государству ущерб на сумму более 7,5 миллиардов гривен. Как вы считаете, господин Яценюк, он должен был уйти, по крайней мере, знаете, в какое-то временное, вот как говорят там, не слагают полностью полномочия, но на время разбирательств в обвинении в таких коррупционных, в цивилизованных странах вообще-то уходят там, отстраняют от должности на время проведения таких разбирательств.
Ну, ви дуже вірно замітили, в цивілізованих странах. У нас сьогодні прем'єр-міністр вибрав тактику захисту.
В країні війна. Якщо в країні війна, то значить всі, хто сьогодні працює проти влади, тому що влада якоби бореться, ну, всі можливі виїзки, варіанти, методи для боротьби з терористами, з ополченцями, з російською агресією і так далі.
Угу.
Всі вони є рукою Кремля. Але, слухайте, тут дуже така делікатна річ. Є звинувачення людини, яка очолювала фінансову інспекцію, у розкраданні майже 7,5 мільярдів. Що має зробити прем'єр-міністр? Він має зробити сам бути ініціатором слідчої комісії і довести, що він чесна, порядна людина, і що рейтинги сьогодні Народного фронту, які показують майже там 2-2,5%, ви розумієте, що, знаєте,
Угу. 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 Хорошо, смотрите, вот господин, значит, по поводу Гордиенко, да, его отстранили от должности, во-первых, да. Помимо того, что его отстранили от должности, также вот только что мы показывали видео, это Борис Остапюк обвинил его в том, что у него требовал Гордиенко 500 000 долларов за составление позитивного, так называемого позитивного акта во время проверки предприятия. Да? И, соответственно, значит, Министерство внутренних дел начало уголовное производство якобы по фактам вымогательства взяток должностными лицами Государственной финансовой инспекции. Что это? Это...
мене це повертає у часи Януковича, коли влада включає всі ресурси для того, щоб знайти людей, знайти дружину, знайти дітей, знайти деякі інші речі і сказати, що от яка вона непорядна людина, аби Гордієнко тоді не вийшов і не сказав, він досі працював би, питань не було.
Угу.
Тільки Гордієнко сказав проти влади, все, він непорядний, у нього дитина там-то працювала, у нього дружина така-та, інші речі знаходять підприємців, з яких вже вимагали гроші, сам це робив Гордієнко і так далі.
Угу. То есть до этого не было, этих фактов не было, да, установлено. Только сразу же после того, как...
Слухай, звичайно, ви ж бачили, все нормально проходило до того моменту, коли проти влади безпосередньо з'явилася людина, яка сказала про розкладання колосальних коштів.
Угу.
А, до речі, я ж сказав за рейтинги, люди бачать, що робиться і як, нічого не змінюється. В десятки разів сьогодні, можна сказати, така глобальна система корупції, вона не змінилася. І в десятки разів збільшились оці корупційні потоки коштів. В десятки.
Вадим, смотрите, вот очень важно. Значит, сегодня господин Геращенко, вот у нас было тоже видео, он говорил о том, что Юлия Тимошенко и партия «Свобода», значит, они вообще там состоят в антигосударственном сговоре. Ну, вы же присутствовали, да, при этом всем, да, вы же видели.
Я вам скажу відверто. Ми, як фракція «Батьківщина», ми не голосували за бюджет, нам сказали теж, ми рука Кремля.
Угу.
Ми не голосували за ці ганебні пенсійні закони, теж сказали, що ми граємо на руку Кремлю і так далі. Ми вимагали разом з іншими колегами по коаліції, щоб створили тимчасову слідчу комісію. Ми говорили про те, що не потрібно відсторонювати прем'єр-міністра, щоб не дестабілізувати політичну ситуацію, але потрібно відкрито провести цю комісію і показати, які є факти, які факти підтверджуються, і безпосередньо прем'єр-міністр має спростувати або підтвердити інформацію, що він перша людина, яка є хабарником, або, звичайно, це був наклеп, і повірте, всі вибачаться, тому і всі побачать, що дійсно людина, яка займає таку посаду, вона є безпосередньо, вона не очолює корупцію, а бореться з нею. І всі ці речі, які відбуваються навколо, є безпосередньо наклепом. І я б дуже хотів, щоб саме так і було, щоб ми не знаходили дружин, ми не знаходили якісь людей, вимагали, а просто в цивілізованій країні провели розслідування. Є 15 там звинувачень фактів, давайте ці 15 проведемо і проговоримо.
Угу. Угу.
Якщо жодного не підтвердиться, він навпаки вийде більш, знаєте, людиною, що всі говорили про корупцію, а ось бачите, нічого не знайшли.
Угу. Угу.
Гордієнко – це пусте місце ноль, а я ось такий, я борюсь і так далі, і так далі.
А вы верите в то, что возможно вот при нынешней системе, если ничего не поменялось, да, если существуют по-прежнему те же самые коррупционные схемы, что будет справедливое расследование?
Ну, дивіться, по-перше, розслідування буде проводити депутати з різних фракцій.
Угу. Это временная следственная комиссия, да?
Це перше.
Угу.
Совершенно верно, временна следственна комісія.
Окей.
Тобто депутати будуть працювати безпосередньо, вони ж, от Каплін, він же є з блоку Петра Порошенка, і ніхто його не виключає.
Угу.
Якби так було, то президентська фракція зібралася б і виключила депутата. Вони ж його не виключають. Він же представляє блок Петра Порошенка.
Угу.
Свобода. Чому Свобода за це взялась? Я вам скажу. Тому що Свобода сьогодні не входить в коаліцію. Вона зайняла нішу, як то кажуть, опозиції. І вона сьогодні на всю коаліцію, вона не тільки на прем'єр-міністра, вона сьогодні на всю коаліцію каже, що ви не можете домовитись, що у вас нема голосів, коаліція погано працює.
Угу. Угу. Но это в том числе и ваш огород, да, как бы, да?
Коаліція відповідь. Звичайно, тому сказати, що ми разом зі Свободою, ми так не можемо.
Угу. Угу.
Але сьогодні Свобода теж вимагає, щоб це було проведене розслідування. Відразу, як Свобода заявила, відразу відкрили кримінальну справу по державно-продовольственній зерновій про розкрадання коштів.
Угу. Угу.
Я говорив на всіх ефірах, що у нас уходили кораблі з зерном, з кукурузою, і ніхто з нами не розплачувався.
Угу.
Знаєте, як...
Так а почему тогда об этом молчали все это время? А только сейчас?
А ніхто не мовчав, ми говорили, кримінальну справу ніхто не відкривав.
Так.
А тільки Свобода заявила, оп, відразу відкрили кримінальну справу.
Угу. Угу.
Тільки Гордієнко заявив, відразу оп, з'явилися люди, дружини, діти і так далі, і так далі.
То есть правильно ли я понимаю, что правительство поступает таким образом, что вы молчите, как бы, и тогда, то есть вот у нас есть, да, вот эта папка дел, да, мы их тогда не будем, не давать не будем им давать ходу, да?
А чий міністр МВД Аваков?
Угу.
Це людина Яценюка, це людина Народного фронту, вот и все, конечно.
Да, это такая вот игра компроматов, да?
И я на сегодняшний день, я вам скажу открыто, я вижу, что возвращаются времена Януковича. То есть, когда власть, используя все свои методы, давит на людей. И не просто давит, она и выискивает любые механизмы для того, чтобы посадить. Я сегодня, вот только что вернулся из заседания суда. Взяли сільського голову. Але що відбулося? Простого сільського голову, простого сільського голову.
Угу.
Хтось написав заяву, що він вимагає від нього коштів. Взяли людину, яка є ну, з грошима, яка є керівником якогось товариства, і якоби ця людина мала вести до сільського голови ці кошти.
Угу.
Але ж ми всі знаємо, по-перше, приймає сесія. По-друге, жодних вони показали переговори, вони слухали там півроку цього керівника товариства, що ви зрозуміли. Вони слідкували. Жодного в переговорі прізвища там нема голови, жодної там зняли ці чіпи, в диски залізли, в ноутбуки і так далі. Нічого не знайшли, але чомусь закрили. Розумієте? Чому? Тому що це село знаходиться на межах Києва, і він декому мішав.
Угу.
Так і тут. У нас сьогодні відбувається, якщо людина виявилась такою, що вона сьогодні готова боротися з корупцією, готова виявити факти і показати, все, вона неугодна, відразу відкриваються справи. Чому раніше цього не було зроблено?
Угу.
Хай вони займаються справами Майдану, хай вони прийдуть і покажуть, що вони зробили по майданівцям. 100 смертей, 100 людей, 100 сімей.
Скажите, пожалуйста, отсутствие или наличие у нас сейчас антикоррупционного комитета, да, то есть вот то, что, извините, антикоррупционного бюро.
Бюро. Угу.
Если бы было антикоррупционное бюро уже сформировано, и сейчас бы был бы уже назначен руководитель, вот расследование вот этих громких скандалов, оно было бы упрощено или наоборот бы осложнено?
Я думаю, что не антикоррупционное бюро должно этим заниматься. Этим должно заниматься следственное управление. Мы же хотим создать общий орган.
Угу.
На українській мові це державна, ну, в общем, это следственное управление, общее следственное управление, которое должно расследовать все дела.
Угу.
Антикоррупционные, они должны проверять чиновников, то есть их задача, они проверяют наличие коррупции там в контрактах, еще где-то и так далее. Тут именно идет следствие. Есть факты, их надо дослідити. То есть их надо проверить. Факт, контракт, факт, наказ, факт розпорядження, факт еще что-то и так далее. Это все надо проверить и показать. Это Державне бюро розслідувань, воно називається. Державне бюро розслідувань.
Угу.
Тобто по фактам вони повинні розслідувати. А антикорупційне бюро, воно дещо іншим буде займатися.
Угу.
Воно буде займатися, що якщо депутат отримує 5 тисяч гривень зарплатні, то чому у нього часи за 30 тисяч?
Звідки ти взяв? Тобто це буде йти можливість прийти і сказати, ти витрачаєш більше, ніж заробляєш.
Угу.
Оце і буде. І по всім чиновникам. І повірте, це бюро буде найсильнішим, тому що воно буде слідкувати за витрачанням коштів, антикорупційне бюро.
То есть фактически это такой аналог американского ФБР, да, Федеральное бюро расследований, которое будет всех контролировать.
Ні, ФБР – це у нас буде Державне бюро розслідувань, яке буде вести всі розслідування від початку до самого кінця і доводити їх безпосередньо до суду.
Нет? Так. Угу.
А антикорупційне бюро – це таке, от, знаєте, робота, можливо, такої внутрішньої розвідки, як була там в Службі безпеки і так далі. Тобто, коли вони будуть слідкувати за всіма чиновниками.
Угу. То есть тут уже есть факт, тут уже надо просто его давать опровержение, далее.
Тут є. А що таке факт?
Угу.
Ви сьогодні звертаєтесь в міліцію, пишете заяву.
Угу.
По вашій заяві відразу відкривається кримінальна справа.
Угу.
От ви на мене пишете заяву, відразу відкривається кримінальна справа.
Угу.
Далі вони досліджують і потім передають в прокуратуру. І прокуратура говорить, чи достатньо доказів, щоб дати мені підозру, чи недостатньо закрити.
Угу.
Те ж саме, якщо є сьогодні звернення, публічне звернення, навіть в газеті написане, або воно ж було з трибуни Верховної Ради майже зачитано тоді на брифінгу, мають бути відкрита справа, дослідити всі пункти і сказати, чи є підстави сьогодні давати підозру безпосередньо, чи нема підстав.
Угу. Угу.
Але цим має займатися сьогодні МВС.
Угу.
Розумієте, про що? МВС цим займатися не буде.
А почему?
А у прокуратури забрали нагляд.
Угу.
А МВС не буде займатися, тому що однопартієць. Оця партійна квотна система, вона породжує такі речі, що сьогодні, якщо міністр МВД Аваков, він є в команді прем'єр-міністра, то як ви думаєте, він проти свого друга буде починати всі ці речі? Вони ж зайшли разом.
А вдруг? Хорошо, смотрите, да, вот и очень, да, когда-то бывает первый раз.
Все трапляється. Колись Яценюк був в «Батьківщині», в об'єднаній опозиції, розумієте, і Турчинов там був, і Аваков там був.
Угу.
Ви пам'ятаєте, вони возглавляли безпосередньо і Харківську обласну організацію «Батьківщини» і так далі. Колись все можливо. Але хотілося б.
Вадим, скажите, пожалуйста, да, возможно ли, на ваш взгляд, но тут два вопроса, то есть вот Геращенко тут после его обвинения, то есть будет ли обращение в суд, или это просто вот у нас сейчас такая не только война компроматов, но просто война таких слов, знаете, там обвиняют там в каком-то антигосударственном сговоре. Будет ли какое-то там встречное теперь иск, я не знаю, от Батькивщины, например?
Я думаю, ми це питання розглянемо на засіданні фракції, але завтра має бути створена тимчасова слідча комісія про зловживання в уряді Яценюка.
Еще не рассматривали, да? Угу. Угу.
І по результатам ми будемо приймати рішення.
Хорошо. На ваш взгляд, опять-таки, это будет только завтра вы будете рассматривать вопрос? Продолжи по поводу, я понял, по поводу вашего дальнейшего участия в коалиции.
Створення.
И вообще судьбы этой коалиции.
Ну, дивіться, коаліція – це об'єднання п'яти фракцій.
Угу.
Для того, щоб виключити, фракції мають проголосувати. Тобто у нас, ви знаєте, є Рада коаліції, а є коаліція. Тобто коаліція має зібратися вся, 300 депутатів, 306, і мають проголосувати про там, те, щоб там виключити з коаліції певну кількість людей, певну фракцію.
Угу.
Це повинна зробити коаліція. Я скажу відверто, знаючи настрої у залі, ніхто не буде виключати «Батьківщину» з лав коаліції. Ніхто. А «Батьківщина» сама, як політична сила, ми заявили, що ми чітко підтримуємо курс коаліційну угоду, яку ми напрацювали, курс президента.